Audi а п'ять, модельний ряд шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. І для загального розуміння я скажу, що цей автомобіль коштує в середньому на ринку, там нормальний екземпляр, двадцять шість двадцять вісім тисяч доларів. Сьогодні ми будемо оглядати тачку за тридцять п'ять. Комплектація автомобіля. Просто такий жир, the best of the best, цього не віднять. А другий плюс – це її малий пробіг. А пробігу у неї всього сорок п'ять тисяч кілометрів. І третє основне – дуже малі ушкодження. Там було подряпано по одному крилу, по дверям. По офіційній версії, то, що нам сказав замовник, це він поміняв на нове в колір. Тобто відкрутив, прикрутив все. І ми приїжджаємо на автомобіль і огляд зовнішній, ми розуміємо, що машина виглядає на свої сорок п'ять тисяч кілометрів. Ми дивимося в салон. Да, салон нормальний, він не кончений. Ну, можна припустити, що у нього було там сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу. Але тут, під'єднуючись до автомобіля і поки що не копаючи сильно, просто простий ланч. Навіть ланчом ми бачимо в блокі сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. І тут, чесно кажучи, пан Володимир трохи завіс. Починаємо вже розбиратися, а що ж може бути? Може, якийсь блок підкинули не з того автомобіля, щось ще. І ось цей момент нас трошки зачепив. І на цьому етапі важливо вам розповісти інформацію про сам автомобіль. А історія цього автомобіля така, що машину купили з невеличким ушкодженням, як я вже казав, в Америці, на пробігі в двадцять сім тисяч кілометрів назад рік часу, привезли сюди, дуже швидесенько її оновили, і машина каталася, каталася, каталася сорок п'ять тисяч кілометрів. Come on, да все нормально з цим автомобілем, ну круче, ну комар носа не поточить, все ідеально. Але тепер давайте поглибимось в деталі комп'ютерної діагностики. Там є що показати, там є за що розібратися.